Якщо Центральній виборчій комісії про якісь остаточні підсумки говорити ще зарано, то громадські організації своїми результатами діляться охоче. Вибори в Україні контролювали десятки тисяч спостерігачів. З-поміж них і представники громадської організації «Опора». Таких по державі було більше 1400, в області їх працювало 60. Проводять спостерігачі і паралельний підрахунок голосів. За його підсумками Петро Порошенко здобуде більше 53% голосів, Юлія Тимошенко – понад 13. Решта кандидатів у сумі отримають 32%, 1,5% бюлетенів визнають недійсними.
Через деякий час у вас буде можливість перевірити ці дані і наскільки наша впевненість в одновідсотковій похибці буде достовірна.
Водночас, спостерігаючи на дільницях за порядком голосування, значних його порушень представники «Опори» не виявили. Прорахунки ж, що мали місце, суттєво на результати голосування не вплинуть, вважають у громадській організації.
З нами зафіксована достатня кількість порушень, які ми вважаємо, що вони ніяким чином не вплинуть на результати голосування. Ну, зазвичай, як вже і казав, це порушення таємниці голосування, традиційне голосування на підвіконні, на стіні, традиційне відвідання кабінки для таємного голосування разом з родичами.
Найчастіше до кабінок голосувати заходили із малими дітьми та фотографували бюлетені, що порядком проведення виборів не передбачено. Проте, наголошують громадські організації, на меті мали перш за все не зафіксувати якомога більше порушень, а проводити їх профілактику.